Чим більше ми користуємося соціальними мережами, чим більше ми висвічуємо свою додаткову інформацію, починаючи від фоток, закінчуючи навіть домашніми улюбленцями, це все в подальшому буде використано для тої чи іншої підкатегорії, яку я вже називав. Те ж саме клички собак, котів можуть нами, да, гіпотетично використовуватися як якийсь пароль до якоїсь соціальної мережі або до облікового запису. Вік або там дата народження може бути використано в паролі. Те ж саме. Навіть були випадки, коли дитячі опитники, ігри, прості запитання для дітей, але діти, як завжди, там комбінацію цифр, якщо скажуть, там, назви комбінацію цифр від 1 до 9, то діти, як правило, будуть називати ті цифри і ту комбінацію, яка їм відома. Теж може, там, побачили у батька пароль там на сейфі і так далі. Тобто вся ця інформація, чим більше інформації, так як ми завжди не повідомляємо і не просто так говоримо про дотримання заходів кібергігієни, обмежити максимальну інформацію про себе, не використовувати саме номери телефонів, які прив'язані до банківських рахунків, до акаунтів і так далі, та й будь-якої інформації, яка може вас подалі скомпрометувати, все це може бути використано в соціальних мережах.